Як ви знаєте, Україна опинилась в епіцентрі російського радіаційного шантажу. Саме зараз. Російська армія ще у березні захопила Запорізьку атомну станцію і досі утримує її. Це найбільша атомна станція Європи. Там 6 атомних реакторів. Станція неодноразово зазнавала обстрілів. У першу ж ніч, коли туди зайшли російські окупанти, у ніч на 4 березня, вони обстріляли будівлі станції з танків. Є відеопідтвердження. Протягом місяців після того ситуація не змінювалася. Обстріли, провокації щоденно, постійно. Під прикриттям атомної станції російська армія обстрілює сусідні міста і райони. В цьому стратегія була. Окупанти обстрілюють і саму станцію, щоб тиснути на Україну і на усіх в Європі, і на світ, весь світ. Вони хочуть, щоб ви проявили слабкість, щоб ви здалися і перестали підтримувати Україну. Ось для чого Росія робить цей радіаційний шантаж. Нещодавно Запорізька атомна станція опинилась буквально за крок від катастрофи, коли внаслідок обстрілів були пошкоджені лінії енергопередачі. Автоматика почала глушити реактори. Тільки завдяки українським атомникам, які працюють там абсолютно професійно, навіть в таких складних умовах, вдається запобігти аварії. Якби не наші професійні люди, Росія вже спровокувала найгіршу катастрофу в історії Європи, навіть гіршу, ніж Чорнобильська. І логічно, що це вимагає жорсткої міжнародної реакції. За допомогою партнерів ми забезпечили направлення місії МАГАТЕ на станцію. Якраз вчора місія побувала там. Ми домовились з главою МАГАТЕ, з паном Гроссі, членами місії, коли я зустрівся з ними, що вони допоможуть з головним питанням безпеки ЗАЕС. Головне питання – демілітаризація станції. Бо це ключове для захисту усіх нас, усіх європейців від радіаційної катастрофи. Також ми домовились, що разом з місією МАГАТЕ на територію Запорізької АЕС прибудуть незалежні журналісти з українських та міжнародних засобів масової інформації, таких же ЗМІ, які зараз висвітлюють цей форум. Але що ми побачили? Російські військові зупинили на блокпосту журналістів, які їхали разом з місією, не пропустили їх далі. Очевидно, окупанти відчули, що в присутності вільних медіа буде неможливо брехати МАГАТЕ і усьому світу. Вільні ЗМІ лякають Росію. І це говорить одразу про все. Якщо не допускаєш незалежних журналістів на станцію, значить точно усвідомлюєш свою відповідальність за катастрофу, на межі якої станція опинилась, і боїшся, що світ зробить висновки про твою відповідальність.
На жаль, місія не захистила журналістів і не дотиснула росіян, щоб незалежні медіа таки були на станції, щоб все було там відкрито і справедливо. А ми говорили про це з місією і домовлялись. Говорили, що без доступу незалежних журналістів на місці будуть домінувати російські пропагандисти. Це буде театр. На жаль, не отримали ми поки що від МАГАТЕ і головного заклику до Росії щодо демілітаризації станції. А як же можна без цього? Я дуже сподіваюся, що місія дотримається того, про що сторони домовились і що відповідає інтересам усієї міжнародної спільноти. Не можна залишити найбільший за 40 років ризик радіаційної катастрофи. Не можна залишати військових держави-терориста на атомній станції. Є ситуації, коли від дотримання слова залежить доля усіх на континенті. Зараз саме така ситуація.